Тому, коли ми подивимося на read data stream параметр в реальному часі лямбда зонда каталітичного нейтралізатора, ми побачимо таке: бідна, багата, бідна, багата, бідна, багата. Так? Бідна близько нуля, багата близько 1 вольта. Чому? Тому що каталітичний нейтралізатор робить нам багато NOx і багато чому? Чадного газу і вуглеводнів. Але на виході ми маємо все в стехіометрії. Тому що він запасає цей кисень і потім віддає його. Тобто він забрав, віддав, забрав, віддав. Забрав він від NOx, віддав чому? Чадному газу, вуглеводням. Забрав від NOx, віддав чадному газу, вуглеводням. А коли ми на виході маємо каталітичного нейтралізатора теж такі переключення, це означає, що ефективність каталізатора, Білозір, яка?
Жива.
Низька. Каталітичний нейтралізатор не справляється, він не запасає що?
Кисень.
Кисень. Зрозуміло? Перший етап відновлення, другий етап окислення.
Фристайл.
NOx відновлюється, запасається кисень, кисень віддається, стає СО2 і стає H2O. Тому, коли є з вихлопної труби вода, це означає, що каталітичний нейтралізатор що? Відпрацював.